Всім добрий день! Сьогодні у нас з вами четверте практичне заняття на тему винесення межового знаку способом прямої кутової засічки з оцінкою точності. Метою даної роботи є виконати підготовку геодезичних даних для винесення межового знаку способом прямої кутової засічки. І друге завдання – це оцінити точність винесення точки способом прямої кутової засічки. Щодо вихідних даних, то дані координати пунктів полігонометрії і проєктних координат точок споруди, ми з вами бачимо ці дані у таблиці 4.1 за варіантами. Ось тут, на даному слайді вони показані. Далі, що потрібно зробити? Перше, за вихідними даними визначити проєктні кути β1 і β2. Ось наш малюночок, на якому показана схема винесення точки С способом прямої кутової засічки. І ось ці куточки β1 і β2 нам необхідно визначити. Друге, на підставі отриманих даних визначити середню квадратичну помилку положення точки С і побудувати схему розмічувального креслення для винесення проєктної точки С, тобто нашого межового знаку в натуру способом кутової засічки. Хочу сказати, що ось цей метод, спосіб прямої кутової засічки, його застосовують для розмічування недоступних точок, які розташовані на значних відстанях від вихідних пунктів. І цей метод застосовується за наявності місцевих перешкод і безпосереднє вимірювання лінії неможливі або коли визначувальні точки розташовані на різних рівнях і віддалені від опорних точок на значній відстані. І такі умови зустрічаються при будівництві мостів і гідроспоруд дуже часто. І суть цього способу полягає в тому, що положення точки С на місцевості визначається відкладанням кутів β1 і β2 від відомого базису. Базис – це у нас відстань між точками АБ, координати яких нам з вами відомі. Як нам розрахувати ось ці горизонтальні кути β1 і β2? Дивіться, я вам показала синіми і зеленими такими дужечками. Це дирекційні кути альфа АС, альфа АБ, альфа БА і альфа БС відповідно. І якщо ми з вами знайдемо ці дирекційні кути, то різниця їх, наприклад, щоб знайти кутик β1, нам необхідно від дирекційного кута альфа АБ який зеленим кольором показаний, відняти дирекційний кут, який синім кольором показаний, альфа АС. І у нас якраз виходить цей горизонтальний кутик β1. Тепер, щоб порахувати кутик β2, нам необхідно від дирекційного кута альфа БЦ, який фіолетовим кольором показаний на схемі, відняти дирекційний кут альфа БА. Якщо ми з вами знайдемо дирекційний кутик альфа АБ, то щоб знайти дирекційний кут альфа БА, різниця між ними, вони відрізняються один від одного на 180 градусів. Тобто до кута альфа АБ ми додаємо 180 градусів для того, щоб знайти альфа БА, та навпаки. Тепер питання, як нам знайти усі дирекційні кути, чотири кута, яких нам не вистачає. Справа в тому, що у нас з вами за вихідними даними для кожного з варіантів дані якраз координати пункта А, Б і С, Х і Y, і рішення оберненої геодезичної задачі, використовуючи ці координати, ми можемо з вами знайти альфа С, якщо будемо брати арктангенс кута румба, да, АС, відповідно, це буде дельта YАЦ поділена на дельта XАЦ, на прирости координат. І звідси ми з вами будемо дивитися на чверті, які у нас є. Якщо це буде додатній дельта Y, дельта X, то це буде перша чверть. Якщо обидва ці значення будуть від'ємні, то це буде третя чверть. І для того, щоб знайти значення дирекційного кута, ми повинні з вами до 180 градусів додати для третьої чверті значення румба. Якщо в нас буде y додатній, а х буде від'ємний, то це буде друга чверть, і тоді від 180 градусів ми будемо віднімати значення румба. І якщо у нас з вами дельта х буде додатній, а дельта y від'ємний, то це буде четверта чверть, і тоді ми від 360 градусів з вами будемо віднімати значення румба. Ось таким чином. Аналогічно ми з вами знаходимо румб для лінії BC. Для цього арктангенс дельта YBC поділимо на дельта XBC. І у нас з вами є дирекційний кутик і румб лінії АБ. Для цього арктангенс дельта YAB поділимо на дельта XAB. Ну і щоб знайти БА, то це буде плюс-мінус 180 градусів від дирекційного кута альфа АБ. Ось таким чином. Я показала вам в даній презентації, як можна на конкретному прикладі. Взяла для прикладу варіант номер 26. На даному слайді це все зображено у нас. І ми з вами бачимо, щоб знайти румб АС, у нас з вами виходить від'ємне значення дельта Y і додатнє значення дельта Х. Дельта Y вийшов мінус 2,37, а дельта Х вийшов 160,28. І, відповідно, румб вийшов 0 градусів 50 хвилин і 50 секунд. Отже, ми можемо з вами обчислити дирекційний кут напрямку АС. Для цього з 360 градусів ми віднімаємо 0 градусів 50 хвилин і 50 секунд. І в нас виходить 359 градусів 9 хвилин 10 секунд. Тепер ми з вами знаходимо румб лінії АБ. Для цього ми використовуємо координати x і y точки А і Б. Ми знаходимо з вами дельта Х і дельта Y і ділимо дельта Y на дельта Х, знаходимо арктангенс цього виразу, і в нас виходить 2 градуси 41 хвилина 6 секунд. Але ми з вами бачимо, що дельта Х і дельта Y в цьому випадку у нас з вами вийшли додатніми. А це значить, що у нас дирекційний кутик буде дорівнювати румбу і буде дорівнювати 2 градуси 41 хвилина і 6 секунд, відповідно. Тепер ми одразу з вами знаходимо дирекційний кутик альфа БА. У нас є альфа АБ, ми знаходимо альфа БА. Для цього ми додаємо 180 градусів до нашого дирекційного кута альфа АБ. І виходить 182 градуси, 41 хвилина і 6 секунд. І звідси ми одразу, відповідно до даної схемки, ми бачимо, щоб знайти β1, ми повинні з вами від дирекційного кута альфа АБ відняти дирекційний кут альфа АС. Ну і тут червоним кольором я для вас показала. Ми від 2 градусів 41 хвилина 6 секунд віднімаємо 359 градусів 9 хвилин і 10 секунд. Але ж ми бачимо з вами наперед, що у нас вийде від'ємний кут. Від'ємних кутів у нас не має бути, тому ми додаємо одразу 360 градусів. І в результаті ми отримали з вами горизонтальний кутик β1, який дорівнює 3 градуси, 31 хвилина і 56 секунд. Аналогічно тепер ми з вами розрахуємо і знайдемо румб напрямку BC. Це буде арктангенс дельта YBC поділений на дельта XBC. І знаходимо, що цей кутик дорівнює 76 градусів 12 хвилин 26 секунд. Але давайте подивимося з вами, що в нас дельта X і дельта Y від'ємні, отже, це буде третя чверть, а отже, тепер ми до 180 градусів повинні додати значення знайденого румбу. І виходить, що дирекційний кутик альфа БЦ дорівнює 256 градусів 12 хвилин 26 секунд. І наостаночок, відповідно до нашої схемки, щоб знайти значення горизонтального кута β2, ми повинні відняти від дирекційного кута альфа БЦ дирекційний кутик альфа БА. Ось що ми і зробили. Внизу слайда у нас цей кутик вийшов 73 градуси, 31 хвилина і 20 секунд.
Але на цьому у нас обчислення не закінчені, бо нам необхідно з вами, крім того, що ми на місцевості відкладемо ці знайдені два кути β1 і β2, ще зробити оцінку точності винесення точки способом прямої кутової засічки. І от якраз на середню квадратичну помилку МЦ, положення точки С, винесеної способом прямої кутової засічки, впливають помилки, власне, самої прямої засічки, вихідних даних, центрування теодоліта і візирних цілей та фіксування точки на місцевості. У нас показана формула 4,4, ми будемо її використовувати з вами. Тепер щодо цієї формули, середню квадратичну помилку, власне, засічки ми будемо знаходити за формулою 4,5. І що сюди підставити, да? І як ми можемо скоротити цю довгу нашу формулу? Ми можемо з вами записати, що помилка візування, да, буде залежати, ось якраз знайдена за формулою 4,7. М-бета – це помилка побудови кутів β1 і β2. Вона залежить від того, який саме теодоліт ми з вами використовуємо, якої точності, да? Високоточний, точний теодоліт або технічної точності. І на цю величину буде впливати помилки власне кутових вимірів, інструментальних і зовнішніх умов. Ну і інколи у нас виникає необхідність визначити помилку положення проєктної точки за осями координат. В цьому випадку ця помилка виражається формулами 4,8 і 4,9, які наведені на слайді. Для наближення розрахунків, ну, для спрощення, да, скажімо так, ми будемо приймати, що S1 дорівнює S2 дорівнює S, і в такому випадку наша формула прийме вид такий, як показано в формулі 4,10. При заданій середній квадратичній помилці кута М величина помилки власне самої засічки буде залежати від кута гамма і відстані S до проєктної точки. З урахуванням впливу кута і відстані помилка власне засічки буде мінімальною при куті 109 градусів 28 хвилин. А тепер щодо помилки вихідних даних, які є наслідком помилок в положенні пунктів геодезичної основи А і Б. Якщо прийняти А дорівнює МБ дорівнює Е, то ми з вами отримаємо формулу 4,11. І наближені розрахунки по вихідними даними при куті гамма 90 градусів ми будемо з вами знаходити 4,12. Далі, сумісний вплив помилок центрування теодоліту і візирних цілей буде знайдений за формулою 4,13 і 4,14, де є це величина лінійного елементу центрування. Далі, сумарна величина середньоквадратичної помилки в положенні точки, винесеної на місцевість способом прямої засічки, буде знайдена за формулою 4,15, ось вона на цьому слайді показана, або за формулою 4,16. Далі, при S1, яка дорівнює S2, дорівнює S і куті гамма, який дорівнює 90 градусів, помилка в положенні проєктної точки в натурі буде виражатися наближеною формулою 4,17. Ось на цьому заключається вся робота. Я дякую вам за увагу.